Привіт, мої любі малята! Рада вітати вас на нашому занятті. Діти, сьогодні я запрошую вас у дивовижний світ мистецтва. Хочу запросити вас до театру. А чи знаєте ви, що таке театр? Театр – це вид видовищного мистецтва від слова «видовище», тобто те, за чим можна спостерігати і що привертає нашу увагу. У ньому зображується наше життя за допомогою певної драматичної дії, тобто сюжети казок або творів оживають, і ми можемо дивитися їх у виконанні акторів з декораціями та музичним супроводом. Існує безліч видів театру, з деякими з них ми сьогодні познайомимось. Драматичний театр – це саме той вид театру, до якого ми звикли. На сцені актори грають різних персонажів, а що відбувається на сцені, ми дізнаємося з їх дій та діалогів. Ляльковий театр. В ляльковому театрі замість акторів на сцену виходять ляльки, і ними керують актори-лялькарі. Театр тіней. Для нього використовують великий напівпрозорий екран та плоскі маріонетки, якими керують на тоненьких паличках. Маріонетки доторкаються до екрану ззаду, і вони стають видимими для глядача. Якщо в драматичному театрі актори граючи розмовляють на сцені, натомість в балеті актори мовчать, але всі свої переживання чи емоції відіграють у танці. А як же ми з вами зможемо здогадатися, який саме вид театру ми побачимо на сцені? Для цього нам допоможе афіша. Афіша – один з видів реклами, оголошення про виставу, концерт, виставку та інше, яке розміщується у людних місцях. Зазвичай на афіші вказують назву вистави, число, час і місце проведення. Діти, давайте з вами повторимо це слово. Афіша. А-фі-ша. Афіша. Діти, де б ми з вами не були, нам завжди потрібно дотримуватися певних правил поведінки. Ми з вами вже ознайомилися з правилами поведінки у громадському транспорті та на вулиці. Тож давайте з вами ознайомимося з правилами поведінки у театрі. Зібравшись в театр, подумай про свій зовнішній вигляд. Не потрібно йти до театру у спортивному костюмі. Краще вдягнути щось більш стримане та класичне. До театру потрібно приходити завчасно. Краще прийти за двадцять хвилин до початку. Так ти зможеш спокійно перевдягнутися та здати свої речі у гардероб. В глядацький зал не можна заходити з їжею. Якщо ти сильно зголоднів, то краще пройти в буфет.
Займати місце потрібно, яке вказане в твоєму квитку, а проходити до нього потрібно обличчям до глядачів та спиною до сцени. Покидати залу краще під час антракту, але якщо у вас терміновий випадок, ви можете вийти, але тихо, щоб не заважати іншим глядачам. У кінці вистави не забудь подякувати акторам гучними оплесками. І тільки потім можеш спокійно йти в гардероб за своїми речами. Діти, а зараз я пропоную вам пограти в невеличку гру та перевірити, як добре ви запам'ятали інформацію. Вам потрібно буде закінчити речення. Як називається театр, де використовують великий напівпрозорий екран? Це тіньовий театр. В якому театрі використовують ляльок? В ляльковому театрі. Як одним словом можна назвати оголошення про виставу, концерт або виставку, яке розміщується у людних місцях? Афіша. Що зазвичай пишуть на афішах? Число, час, місце проведення та назву заходу. Ну що ж, мої любі, ну а на цьому наше заняття підійшло до кінця. Я вам дякую та кажу до нових зустрічей. Бувайте!